Тільки буде готовий наш учасник, пролунає звук свистка і будемо розпочинати, адже саме цей конкурс у нас теж триває на швидкість. 2 хвилини має пройти для того, щоб показати вміння перекидати шину вагою 350 кілограмів. Два рази перекинуто вже шину і, на жаль, вже не 2 хвилини залишилося, але мені здається, що Андрій так вправно і швидко це робить. Залишається тільки почути ваші гучні оплески. 4 рази перекинуто шину. Я хочу сказати, що 5 разів, звичайно, що Андрієві дуже важко, адже він перший. Жереб випав саме на нього, він перший у нас кидає шину, він показує свій результат 6 разів. І вже наступним конкурсантам потрібно буде просто гарнесенько так порівнятися з ним. 2 хвилини ще не пройшло і вже 7 разів перекинуто шину. Хочу сказати, що доволі непоганий результат. Тим більше, що Андрій у нас не постійно є учасником, дуже хорошим. Здається, дуже хороший. Він показує результати 8 разів. Фінального свистка ще не було для Андрія, і саме тому у нього є можливість зробити ще один раз. Давайте будемо його підтримувати. 9 разів перекинуто шину. І останній, можливо, 10-й раз під оплески всіх-всіх наших вболівальників. Так, пролунав свисток і...